Я тебе покажу. Вот смотри, я набираю вот самолет налетел. Так он не включается, не включается.
Ця виставка створена до 10-ї річниці Національної поліції України. На ній представлені роботи саме відділу комунікації ГУ НП в Запорізькій області. Усі світлини – це реальні кадри з роботи поліцейських. На цих світлинах ви можете побачити і будь-яку роботу парамедики, які виїжджають на місця, да, про яких я розповідала. Це патрульні поліцейські, які разом з нашим парамедиком рятують людину. Якщо не помиляюсь, це обставини, які трапилися 5 квітня минулого року, коли був повторний ракетний удар в Шевченківському районі. Це люди, які евакуюють. Бачите, поліцейський офіцер громади вивозить дітей з одного з обстрілюваних ворогом сіл. Це хлопці, які воюють. От про них можна говорити окремо, це наші спецпідрозділи поліції. Ми дуже ними пишаємося. І саме на цих світлинах, дивіться, зображені наші бійці стрілецького батальйону, які виконують теж абсолютно різні функції. Вони керують дронами, вони здійснюють розвідку, вони опанували артилерійське мистецтво, тобто гаубиці, богдани, там самохідні такі артилерійські установки і таке інше. Вони все це застосовують проти ворога. Вони опанували міномети, тобто в нас є мінометні розрахунки, які також в складі Сил оборони дають гідну відсіч ворогу. Нині і на Донеччині, і є наші хлопці, які воюють і на Запорізькому напрямку, тобто вздовж лінії фронту. Нам є чим пишатися і нам є що розповідати людям про нашу роботу. І хочеться, щоб якомога більше людей знали, бачили і розуміли, що ми поряд, ми поруч і ми завжди готові прийти на допомогу.